Мир Божий вам, брати і сестри. Радий вітати вас у домі молитви. Радий бачити своїх. Присідайте, будь ласка. Радий вас всіх бачити, своїх братів, сестер в Христі, тому що тут ми зійшлися однодумці, ті, котрі люблять Христа, ті, котрі пізнали, що таке світ, і пізнали Христа, ті, котрі пізнали, що добро і зло. І слава Богу, що ми можемо перебувати тут в цім домі, що ми маємо тут тишину, маємо тут мир в цім регіоні. Дякувати це лише Богові, бо це не наші заслуги. Я маю невеличку проповідь сьогодні. Ми цього тижня, серед тижня, мали свято Стрітення Господнє. І хотів, щоб ми це все згадали, тому що недаремно це дійство записане у цій святій книзі. Я хотів би зачитати один віршик. Це післання Євангелія від Луки, другий розділ, 21 віршик. Євангелія від Луки, другий розділ, 21 віршик. Коли ж виповнилося <clears throat> 8 день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його, як був ангел назвав, перш ніж він в утробі зачався. Ми бачимо, що виповнився 8 день, щоб обрізати Христа. І перед тим, щоб обрізати, повинно бути у людини ім'я. І ми бачимо, що апостол Лука каже, що не так просто це ім'я було дано Ісусу. Це ангел передрік Марії, перед зачаттям, навіть ще не було в утробі він, і сказав, що це було ім'я Ісус. Що таке ім'я Ісус? Ми знаємо, що людям стараються давати ім'я таке, вибирають, щоб З чимось воно споріднене, з чимось воно таке, щоб приємне було то ім'я, таке, щоб воно асоціювалося з чимось хорошим. І так само і Господь вибрав ім'я Ісусу не просто так. Що означає саме ім'я Ісус? Це є Месія, це є помазанець, це є з нами Бог, Еммануїл, Бог Спаситель, Бог рятує. І ще ми багато ще є імен, яких ми можемо знайти у цім святім письмі. Ми бачимо, що ці слова асоціюються дійсно з тим добрим, з тим благородним, з тим, з чим прийшов Христос в цей світ. З нами Бог. Раз з нами Бог, це ми маємо захист, ми маємо прихисток, ми маємо ту любов божественну, яку Бог нам дає. Бог Спаситель, Бог той, хто спасає. Для нас всіх треба було Бога Спасителя, тому що ми всі жили в світі і жили не тим життям, яким угодно Богу. Бог нас спас від цього, Бог рятує. Так само в нього є таке ім'я, означає Ісус. Рятує від всього поганого, від всього злого, від всього того, що негативу, який є в цьому світі. Він це може робити з нами. Бог Спаситель, дійсно так само Він спасає. Спас нас кожного. Бог нас очистив, Бог нас виправдав, Бог нас вирвав з цього світу, Бог дав друге життя, другі думки, друге серце. Це може лише та людина сказати, котра дійсно пережила це, котра дійсно це відчула у своєму життю і має порівняння, яка вона була до цього і яка вона стала після того, як пізнала Христа. Давайте зачитаємо, що там ще далі каже апостол Лука. А коли за законом Мойсея минули дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом, як у законі Господнім написано, кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу.
Ми бачимо, що як і за старого заповіту, так само і тепер кожне дитя заноситься в Дім Божий і робиться посвята для Господа. Ну, для чого робити цю посвяту? Одні посвячують дитину для Господа, другі посвячують і для Антихриста, треті посвячують для цього світу, четверті посвячують для інших богів. Ми ж усі християни посвячуємо на служіння нашому Господу. Іменно нашому Господу і більше нікому, тому що немає інших богів у цім світі і всі у вселенні. Це ми всі знаємо і ми це визнаємо перед нашим Господом. І так само, як було передбачено, Христа принесли в храм Єрусалимський, щоб його на посвяту Господу. І ото був в Єрусалимі <clears throat> один чоловік, йому імення Симен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекала від Ізраїля, і святий був дух на ньому. Ми бачимо, що був там такий один чоловік на імення Симен. Тут не сказано, що це був там патріарх, там, чи там був, там, хто знає, там, який там чин у нього. Але це був праведний, праведний чоловік, праведний і благочестивий. Це була та людина, яка, я так розумію, багато читала, багато знала про прихід Христа. І, напевно, я так думаю, він молився і просив Господа, щоб він побачив ту Месію, побачив то спасіння, яке гряде у цей світ. І Бог, напевно, почув його молитви, і ми будемо далі читати, що і він сказав, що ти не помреш, поки не побачиш це спасіння. І це дійсно була та праведна людина і благочестива, тому що у цю святу книгу не може попасти то нечисте, то неочищене. Сюди дійсно попадає те, що Богу угодне, те, що Богу як сказати, угодив Богу. Дійсно, та людина дійсно догодила Богу, що вона була достойна першою бути у Єрусалимському храмі, котрий взяв у руки дійсно то спасіння, то той, хто прийшов у цей світ спасти від гріха. Він каже тут, що і від Духа Святого йому було звіщено, смерти не побачиш, перш ніж побачиш Христа Господнього. І це я відчуваю, які в нього були переживання, тому що це не просто так він взяв любу дитину, я думаю, що він не одну там, може, там благословляв, але Дух Святий йому сказав, що це є, хто це є, і які його були переживання дійсно взяти в руки то спасіння світу, побачити то спасіння світу, яке він чекав до своєї смерті, яка його втіха була, що він може бачити цю дитину, бачити то спасіння, яке прийшло в цей світ. І, напевно, в нього переповнене було всередині все тим добром, тим, що він дочекався цього. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб на нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм з миром». Да, він дійсно взяв те дитя, поблагословив, і так само, який це дійсно була благочестива і благородна людина, що Бог доручив благословіння цієї дитини. Це яка була це достойна людина. І так теж вічно я собі думав, читаючи це, до якої степені нам ще треба рости, щоб бути дійсно тим праведною людиною, тою благочестивою людиною. Скільки ж нам ще треба рости? Скільки нам ще треба бути тим, дорости до такої степені, як ця людина була. Але в нас ще життя попереду, і нам треба рости, рости у вірі, рости у тім, щоб ми були так само тим прикладом, щоб ми не боялися тої смерті, щоб ми могли прийти, дочекатися до тої смерті і не боячись умерти, а знати, що ми з Христом, не боятися тої смерті, а бути достойним Христа. Каже Семен, що бо побачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед всіма народами. Даже Господь у той час йому відкрив, бо він каже такі слова, бо побачили очі спасіння Твоє, яке Ти приготував для всіх народів. Це дійсно була Божа людина, дійсно, кому Бог відкрив те, що ще не знала жодна людина, крім матері і батька Ісусових, котрі знали, що це за дитина, і від кого ця дитина, і ким ця дитина буде. А йому, і так з письма бачимо, що йому вже Бог відкрив, що це є дійсно Спаситель світу, який прийшов спасти всі народи. Каже він, що <clears throat> світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля. Навіть в той час ми бачимо, що навіть апостоли ще не знали, для кого Спаситель прийшов. Всі думали, що Спаситель прийшов лише для ізраїльського народу. А тут же ми бачимо, що сказано, що це світло на просвіту поганам і на сплату, і на славу народу Твого Ізраїля. Ми вже бачимо, що не прийшов Христос лише для ізраїльського вибраного народу, свого народу, а для і поганів. Бо Господь як любив свій народ, так і любить кожного із нас. І немає в нього вищого, нижчого, а є та людина, котра дійсно любить Господа, та, котра визнала Господа Богом і служить йому. Немає різниці, чи то поган, чи то дійсно ізраїльський народ. І дивувалися батько його і мати тим, що про нього було розповіджене. І Семен їх поблагословив та й прорік до Марії його матері: "Ось призначений цей багатьом на падіння й уставання в Ізраїлі і на знак сперечання". Ну, дійсно дивувалися батьки його, <clears throat> що це те, що про що сказав цей, що сказав Семен. Дивувалися, але це ще не буде не перший, не останній подив їхній, що ще про нього буде сказано за ці 33 роки. Але це були перше свідчення батькові і матері, для чого ця дитина в цей світ прийшла і що вона має робити. І каже, що поблагословив і він і їх, але сказав їм: це багатьом і на падіння. Ми бачимо і в той час, і в цей час багато Христос зробив і той камінь притикання, який дійсно було одним на падіння, другим на вставання. Одні впали, тому що навіть коли він у цім світі робив, чинив правду і вздоровлював, і закликав до миру, до благополуччя, до любові, то вони його не хотіли зрозуміти, вони його плювали, вони його відцуралися від нього, вони і хотіли вкаменувати його, і вони його і розп'яли. І це для них було, цей камінь спотикання, на падіння, про що вони потім і багато жалкували з них. Але цей Камінь спотикання і преткновення, як от по-русски, і для уставання. Ми знаємо, бо ми всі так само, це і говориться про нас, що можна і спастися нашим Господом через Його любов. <clears throat> Бо не було б Його, ніхто б з нас і не міг тут бути, ніхто б не міг прийти до Господа, тому що лише з Його милості, з Його милосердя Він нас витягнув з того багна, витягнув з цього світу, дав друге життя, дав другі думки, дав серце друге, щоб ми служили Йому вірою, правдою, щоб ми були тим зірцем, тим, щоб люди могли сказати, ця людина дійсно Божа і треба брати з неї приклад. Так повинно бути. І на знак сперечання є багато суперечок, є багато відгалуджень у віровченню, і всі праві. Багато не досліджують Писання, багато висловлюють свої думки, свої людські думки, і свої думки вписують, і ніхто не боїться того, що в цій святій книзі що сказано, що хто допише чи скаже, то йому так само додається чи відніметься. Не досліджують Писання, досліджують мало і цим Господу не догоджають, і через це є багато сперечань. Каже він до Марії, і меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох. Напевно, на той час так само ще не розуміла, як це такі слова страшні до неї були сказані, що меч душу прошиє самій же тобі. Ми всі маємо діточок, і ми всі боліємо за них страшно. І батьки кажуть, що ліпше б я померла, чим та дитина, котра раніше неї помирає. І вона бачила той ріст цієї дитини. Ріст Це була знатна людина, це була визнана кругом. Вона оздоровлювала, вона зір восстановлювала, вона з мертвих витягувала людину, що вона мертва. Таке робив, що це у світі ніхто не міг зробити. Наскільки вона тішилася ним. Але як її душу прошиє, коли вона побачить, що його пльовують, що його хочуть убити, що вони іздіваються над ним, і якого тягнуть на хрест, і якого прибили на хрест, це дійсно їй прошиє душу. І це мусило статися, але слава Богу, що це лише на 3 дні забрали його. І він воскрес, і по сьогодні він на небі, і з нами, і ми тепер славимо його всім серцем. І каже, що відкрились думки сердець багатьох. Це все було для того, щоб дійсно відкрились серця багатьох, тому що багато хто зрозумів, що це був дійсно Спаситель, навіть коли він ще був на хресті, уже казали, що це був Бог, що це не була проста людина, бо проста людина такого не могла робити. І навіть вже в той час вже багато хто зрозумів, що він зробив таке, вони зробили таке, що розп'яли того, хто дійсно має спасти цей світ, а визволили того, хто був бійником, грабіжником. І я так само думаю, що ті серця їхні потім так билися, бо я так думаю, що Господь і дав їхні серця так само докір за те, що вони зробили. Але на той момент, коли це вони робили, ще закрито було у них це все. І не могли ще так того все бачити, тому що це все мало збутися. Але слава Богу, слава Богу, що це все сталося. Слава Богу, що Христос воскрес, Христос з нами, дав нам Духа Святого, якого ми маємо у поміч, який нас веде до останнього нашого дня, який благословляє нас на кожному кроці, який докоряє, який любить, який благословляє. Слава Богу, що ми маємо Духа Святого. І дякуємо Господу за Сина Його, якого ми маємо, і нехай йому пробуває вічна слава. Амінь.
Амінь.
Давайте станемо на наші коліна і помолимося нашому живому Богу.